Пропонується для того, щоб провести придбання такого житла, на сесію селищної ради затверджений порядок придбання, ухвалюється таке рішення, яке доручає голові утворити комісію. Відповідно до порядку там має бути 9 членів, голови всіх постійних комісій, будуть і юрист, і бухгалтера, які будуть слідкувати за умовами придбання житла і щоб воно відповідало вимогам, сучасним вимогам для проживання фахівців. Пропонується такий проект рішення.
Так. Шановні колеги, яка буде пропозиція? Підтримати і винести.
Торгувалися, як купляли.
Ні, це ще ж не
Це ще ж просто.
Ні, ну там було.
програма. Це тут тільки для медичних працівників, чи може якісь спеціалістів другі
Ні, там ні,
Ні, для медичних.
Це просто для.
дві категорії.
Ага.
Ні, ну
Працівники охорони здоров'я, закладів охорони здоров'я і закладів освіти.
Ну, так.
Це програма у нас така і працює.
ні, ну була сума оголошена скільки? 8 тисяч.
Ні, дивіться, це вже нове житло.
Це нове, це не те.
То я ж розумію, то торгувалися, як придбавали, чи сказали і на цьому зупинилися.
Ну, дивіться, щоб торгуватися, це у нас повинно в селищі бути стільки житла, що була б конкуренція. У нас та стільки житла наявно, не наявний такий житловий ринок.
Ну, все зрозуміло, добре.
У нас дефіцит.
Тому, да, тому
Приймаю.
Так, хто за даний проект? Утримались? Проти? Одноголосно. Дякую, Михайло Іванович. Федір Федорович, переходимо до вашого питання. Проект рішення під назвою «Про зміни до структури та штатної чисельності працівників Боголюбівського закладу дошкільної освіти».
Так, значить, в Боївському закладі дошкільної освіти на <clears throat> завідувачу надійшла заява від батьків про інклюзію їхньої дитини. Тобто дитинка пройшла обстеження в інклюзивно-ресурсному центрі, відповідно цієї оцінки їй потрібно ввести ставку асистента-вихователя. Ну, для того, щоб організувати інклюзивне навчання цієї дитини. Тому ми просимо внести в штатний розпис зміни і ввести ставку асистента-вихователя. Для того, щоб ми могли повноцінно організувати інклюзивне навчання для дитини.
Які будуть пропозиції? Хто за, проти, утримались? Дякуємо.
Все, можете.
Так, дякую. Михайло Іванович, якщо у вас є справи, можете продовжувати.
Добре, дякую вам.
Лілія Яківна, ваше питання. Проект рішення під назвою «Про затвердження програми розвитку архівної справи в Оратівській селищній територіальній громаді на 2025-2027 роки».
Ну, це рішення, ця програма розроблена відповідно до того, що попередня програма закінчується в поточному році.
Тобто ми продовжуємо.
Повна 3 роки. Це продовжуємо. Да.
Програма, яка має бути у нас живою, І ми маємо її продовжити, затвердити і працювати. Так? Які будуть пропозиції? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, наступний, Галина Василівна, візьмемо ваше питання. Ось воно. Про внесення змін до програми організації відзначення на території Оратівської селищної територіальної громади державних та професійних свят, ювілейних та пам'ятних дат відомих громадян, кращих трудових колективів та їх працівників, вшанування загиблих захисників на 2023-2025 роки.
Ну, у нас так склалося, що відзначення від періоду початку війни не відбувається, майже не відбувається, крім вручення грамот, там, подяк керівництва селищної ради. Більшість це використовуються кошти по цій програмі на вшанування загиблих захисників. Цим проектом рішення вносяться зміни в загальний обсяг фінансування на 24 рік, тому що в нас вже закінчились кошти відповідно до цієї програми, тому пропонується збільшити видатки на 24 рік плюс 15 тисяч гривень.
Угу.
Ну вже і відповідно, якщо бачимо, що в 24-му році не вистачає, то додаємо ще, пропонуємо додати і на 25 рік. Це тільки на квіти, на прапори.
Угу. Ось ця сума на 24 рік 75 тисяч, так?
Ну, ми вже 60 використали по цій програмі.
Є що додати, так? Да?
Ну да, ми...
Ну то додати, щоб воно було.
Не потрібно вносити зміни. Отак і беремо за основу це, що ви пропонуєте.
Так, да.
Хто за даний проект? За. Проти? Утримався. Дякую. Рішення буде виконується.
Дякую.
Спасибі, Олена Василівна. І є в нас ще два питання, одне із яких про зміни до програми соціального захисту жителів Оратівської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. Анастасія Сергіївна, що тут у нас вноситься зміни?
Цим проектом збільшуємо фонд депутатів по програмі соціального захисту жителів громади. Виплачується допомога з фонду депутатів. І збільшуємо на 25, на 27 роки в два рази проти того, що передбачалося проектом відповідно з 137 тисяч до 274 тисяч, по 10 тисяч на кожну.
І скільки це? По 10 тисяч. Тепер в мене питання тут виникло. Дивіться, даємо ми цю допомогу, так? Так склалося, що мені прийшлося дати Толі Фейні жінка там одна Да, 5 тисяч, да, 5 тисяч, получила 3600.
А це відрахування.
А ми оподатковуємо.
То що це за відрахування з податків? Що це ми то нашу... Слухай, та ну не так воно, да. Ну, як це даємо 5 тисяч, так само воїнам даємо 10 тисяч, вони получають 7. То нащо це ж обман людей.
Ні, нема, це, звісно, обман. Даємо 10, вони 10 отримують, воно не оподатковується.
Я ж дав 5 тисяч, чому вийшло стільки? Я їй ще й сказав, що Люда там воїн треба получення, там прийде тобі, вони прийшло 3600.
Не знаю, вирахували 10, і мені прийшло. У нас на програмі це щось було.
Да, це воно завжди так, воно відколи, ну неправильно, то хто має?
То це воно неправильно, це який це доход? То треба якось починати іменно, може звідси, може звідти, ну що ж це робиться?
Я не оподатковую,
Відчиталися, допустим, що дали раненим.
Це ж податковий кодекс, це ж раненому не приходить 7 тисяч, пораненому приходить.
Це все там якась постанова, які... То давайте будемо казати, що 3 тисячі даємо, да, а не це.
Ні, ну це звертаються, да, не поранені, так же, це чи...
На поранення нема.
Так само поранений, якщо 10 тисяч, ну там по 10 тисяч були ж прийняли ми, так?
Ну,
Да.
А фактично скільки він получав?
10.
А ми не 10, а податки вираховуються.
10.
Не відраховується.
Хто вам сказав?
Ні.
Мій син отримував.
То чого вирахувалося, ось вирахувалося, я ж люди, хай перераховував.
З кого?
То вона ж не воєнна і не поранена. Це йдеться мова за поранених, воєнних, там не відраховується.
Да.
А ну онко і відраховується.
Онкобольна, да. Ну так як мені пояснили, що це доходи, які це доходи, що це за доходи, так хай би вони попід тини з цими доходами ходили.
Ну, то це ж не ми придумали, напевно, таке законодавство.
Ну то треба щось починати ними, то це ж наше ж дурнуть люди.
Ну, це ж законодавство. До кого звертатися? Ну,
Поранені отримують всі 10 тисяч.
Ну то давайте будемо казати, що це не 5 тисяч допомога, а 3600. Ну наше ми обманемо. Да. От десь надрукують, їй дали 5 тисяч, а дали 3600. Ну це ж, ну повірте, ну це неправильно. Ну які це доходи людини, які це, про що ми говоримо?
Колеги, що ми робимо із цим проектом рішення?
ні, приймаємо, звичайно.
Підтримуємо. Хто за? Проти? Утримались? Так. І ще залишається.
Ми його підтримаємо, а тут друге вже питання. Тоді десь в других інстанціях вияснимо.
Наступний проект рішення про конкурс з відбору незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування» Оратівської селищної ради. Номер у нас проект.
Це ж створюється наглядова рада, є постанова 1221 від минулого року, від 21 листопада минулого року. При лікарнях, закладах охорони здоров'я мають функціонувати наглядові ради. І щоб оголосити конкурс, необхідно в оголошенні, так постановою передбачено пунктом 16, в оголошенні має бути вказані реквізити рішення селищної ради про оголошення конкурсу. Тому ми це рішення маємо прийняти. Також згідно постанови в закладах Загального типу, в закладах охорони здоров'я загального типу наглядова рада має складатися від 5 до 7 чоловік. Це в закладах від 5 до 7 чоловік. Вчора було засідання комісії, і комісією було вирішено, пораджено, що 5 чоловік.
Кількісний склад наглядової.
Да, кількісний склад має складатися у нас 5 чоловік. 2 представники від селищної ради, 3 представники від незалежних членів наглядової ради від громадськості. І тому це рішення треба сьогодні позапланово його прийняти, щоб завтра ж.
Ми ж вже ж колись обговорювали ці питання.
Все чітко і зрозуміло.
Да.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Я маю в виду, що давати, значить, не 10 тисяч, а дати 12 300, щоб, чи там, чи 12 600, щоб воно учитувало, щоб іменно знали, що це людині попаде цих 5 тисяч чи скільки. Розумієте як? Це від нас зависить, не від когось там. Нас обманюють і дурять. Ми повинні теж розумно підійти до цього питання. Да. Не робити самому висновки, тому що як любий психолог чи любий цей він ж не вірить тому, що кажуть, а прислухається до того, що не доказують. Да. І з цього треба робити висновок. Давайте тут як повернемося та й до 12 3, запропонуємо 12 300 чи 12 600, бо там 23% враховують.
Нічого.
А що воно змінить?
Ну, та я перерахую 5 тисяч, та й людині прийде 5, перерахую 7, 7, та й прийде 5, розумієте?
Сьогодні на Василь Петрович, сьогодні на пленарному засіданні ви можете, коли буде слухатися це питання, спокійно встати, сказати, доповнити. Треба, значить, повертатися до збільшення фінансування, правильно? Для того, щоб...
Я б, знаєте, що я
Майя
Ну це
хочу завжди сказати?
Васильівна,
Я б не фонд депутатів збільшувала, я б робила програми, щоб кожна людина, яка звернулась, поступово могла звернутися.
ні, це не про. Ні.
Фонд депутатів закінчився,
Да?
Да.
і він, я вам хочу сказати, закінчується
тоже правильно, тоже
Дуже
за один
правильно, тоже
швидко.
місяць.
правильно, тоже
Да.
За один день.
правильно.
Ну,
От бачите, то можна щось придумати, да? А ми так само,
то треба програми вносити, і людина прийшла, і кожна в різних.
Майя Васильівна, на сесії вже нема що рішати, треба до сесії все готувати рішати. На сесії то вже пізно, все. Там поки хтось в'їде, поки да, проїдуть по вухах, та й все.
Колеги, питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу. Зустрічаємося в сесійній залі.
Дякую всім. А Василина, можна вас?
Дякую.